Шановні друзі, вітаю вас, бажаю здоров'я, щастя і миру українській землі. І ось хотів би обговорити з вами таке питання. З'явилась інформація у BBC, що 20 тисяч чоловіків незаконно перетнули кордон України з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. От як ви вважаєте, по-перше, це цифра реальна чи ні? Я вважаю, що ні. Я вважаю, що українців більше перетнули кордон, ніж 20 тисяч. І у мене питання, що от реально зробила влада, щоб цього не було? От щоб, так сказати, заохотити українців залишатися в Україні і боротися за Україну. Я вважаю, що влада нічого не зробила такого, щоб українці хотіли залишатися тут і боротися. Ті, хто пішов перші години вторгнення, перші місяці вторгнення Росії в Україну у військо, вони вважали, що це лихо призведе до того, що влада задумається і перестане робити те, що вона робила всі попередні роки. Хоча у нас війна вже була 7 років до того, як Путін повномасштабно вторгся в Україну. І це не призвело до зміни мізків української влади. Я вважаю, що якщо перестане діяти закон о воєнному стані, якщо Верховна Рада відміне цей закон і цю постанову і перестане продовжувати її кожні 3 місяці, число людей, які будуть покидати Україну, буде все більше і більше. І це не вина людини, яка виїжджає. Я, як людина, котра не збираюсь нікуди виїжджати, не осуждаю цих людей, котрі виїжджають. Як кажуть, риба шукає де глибше, а чоловік де краще. Життя дається один раз, і ніхто не має права нікого осуджувати. Тим більше, що ті люди, котрі виїжджають, вони жили за свої гроші тут, не були у владі, а осуду підлягають тільки ті люди, хоч які рік були у владі, вони жили за нас з вами кошт, і їх можливо осуждати. А ті, хто звичайні люди, котрі і шукають кращої долі, їх звинувачувати не потрібно. Я вважаю, що реальна цифра, ті, хто незаконно і іншими методами виїхав з України, мабуть, навіть в десятки разів більше, ніж ті цифри, які приведені у цій статті в BBC. Це моє таке твердження, це моя така думка. А ви як вважаєте? Не пишіть в коментарях.